М'ята, SLAVIA, Тьома Паучек, VLADA K і Вікторія NIRO. Зіркові виконавці приїхали до Коломиї заради благодійного концерту. Співорганізатором заходу став співак Олег Чигер. Такий благодійний концерт організовує вперше, каже, мета зібрати кошти на дрон для аеророзвідки.
Дані дрони розробляються і складаються інженером, який допомагає благодійному фонду «З покликом у серці». Він дуже велику кількість таких дронів вже передав, і вони ефективно показали себе на полі бою. І найголовніше, їхня вартість тридцять тисяч гривень. Це не є шалені гроші, тобто можливо збирати, але ефективність їх, їхня є надвисока. Це самі хлопці з передової і підтверджують. Даний захід і всі зірки, артисти, які беруть участь у цьому концерті, допомагають тільки з одною метою – для того, щоб були зібрані кошти на такий дрон.
Співак та блогер чернівчанин Тьома Паучек каже, що зараз такі концерти затребувані, адже кошти, зібрані на них, не лише наближають день нашої перемоги, а й підіймають бойовий дух українців.
Де би я не виступав, завжди артисти дуже класні, привітливі, дуже комунікабельні, завжди між собою ділимось досвідом. І це найголовніше, тому що, а ще найголовніше, ми збираємо кошти для наших військових. От, от, оце, оце найголовніше.
Співачка М'ята в Коломиї вперше, каже, що тут її все вражає. Певна, що такою красивою буде і наша Україна після перемоги.
Мета благодійна, звичайно, тому що ми збираємо для наших військових кошти на їх потреби. Я ніколи не відмовляю, тому що я хочу, аби ми швидше звільнили, хлопці звільнили землю від цієї російської навали, яка просто нагло вторглася в нашу країну.
Серед поважних гостей заходу і директорка Вишгородського історико-культурного заповідника Влада Литовченко.
Мені дуже приємно привести палкий щирий привіт з Києва до славетної Коломиї і бути присутньою в якості почесного гостя на благодійному заході, який присвячено нашим Збройним силам. І е, таланти свої е, непересічні, яскраві демонструють дітки, е, представляючи різноманітні сфери е, культури і мистецтва.
Чи не найбільше оплесків викликало дефіле юних моделей. А потім на всіх чекав ще й аукціон. Також учасники концерту могли співати з артистами. А за виручені кошти організатори придбають дрон та передадуть його сто другій бригаді. Такі дрони замовляють і інші військові підрозділи. Тож організатори планують, що благодійний концерт переросте у тур. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».